Буква Г, звук Г. Велика друкована буква Г, велика писана буква Г, мала друкована буква Г, мала писана буква Г. Буква Г з ріжком вгорі. Посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Слова з Г. Гудзик, гава, агрус. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Г. Мала рукописна буква Г складається з двох елементів: із заокруглення з похилою лінією та з прогнутої вниз лінії. Починаємо писати трохи вище від нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо вниз праворуч, торкаємось нижню рядкову лінію і ведемо похило вгору до верхньої лінії. Не відриваючи руку, ведемо прогнуту вниз лінію і закінчуємо її на верхній рядковій. Пишемо маленьку літеру Г в повітрі, диктуючи собі вголос. Г, Г, Г. Напишіть маленьку літеру Г в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!